Байкер з Угорщини п'ятдесят два років загинув на автодорозі державного значення Житомир-Могилів-Подільський. Як дізнався наш репортер Вадим Потатуєв, сталося це вчора близько дев'ятнадцятої нуль нуль. Мотоцикліст їхав із сторони Вінниці в напрямку Житомира. На цьому місці загинув мотоцикліст з Угорщини. Це його мотоцикл.
Він разом з друзями в складі такої байкерської колони з вісьми чоловік подорожував Україною і під час руху по трасі раптово з'їхав на сусідню смугу, і байкер, сам мотоцикл перекинувся. За ним рухався вантажна, вантажний автомобіль і сталося зіткнення. В результаті цього сам байкер отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям, і на місці пригоди загинув. Як так сталося, причини автопригоди, чи це була слизька дорога, чи інші якісь причини, які призвели до трагедії, всі ці обставини з'ясує слідство.